Так, доїжджає шифера. Тут туристична петля в нас є, і рядом з нею поряд є спецділянка для ТР-1. Суха спецділянка. Мені вона до вподоби, але її на Санта-Фе не проїдеш. Тут зразу зі старту рельєф починається. І на підйом. Ямка, бугорчик, каменюка, траншейка, потім поворот в ямку і нагору. Тут ще одна ямка. Там на підйомі ще ямка є. То ось так от. Джунглі такі. Так, тут акація, тому обережно. Глядачі, дивіться, щоб не подряпались. Так, такий поворотик, ямки, траншейки, горбики, холмики. Тобто, ну, гарний рельєф, що сказати. Тут ямка, ще одна ямка. Тобто ось так от. Розколбас. То тут велику швидкість не набереш. Ще одна гарна така траншея. Ну, може, для 31-х колес вона не буде якась суттєва, але вона є. Тут ямка і на підйом. На підйом. Ну і то було трохи там на підйом, а тут треба виконати поворот. І ще ускладнюється тим, що це і на підйом, і ще є крен. Ось. Так що тут є над чим попрацювати. Тобто, ну, оця вешка буде страдати, скоріш за все. Ось, і там є далі траншея така.
Зараз там пройду. Ось так от через траншею. І на спуск прямиком на фініш. Тут трохи бугор, ямка. Ну таке. Вже немає якихось косогорів таких. Раз, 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 раз. І приїхали. Тобто, ну, для довгої бази тут, звісно, є над чим працювати. Ось, тому що суттєво скорочується в тебе траєкторія на довгій базі. А на короткій ти можеш, в тебе більше є варіантів проїзду. Справа, зліва. Так що таке от ТР-1. Ну, це гарна, гарна ділянка для глядачів, тому що все видно майже. Можна згори дивитися. Дякую за увагу.